Вона бачила більше, ніж будь-хто зі своїх підданих. Королева, що пережила війну, 15 прем'єрів, десятки скандалів і цілу нову епоху. Її назвали останньою справжньою монархиною, символом стабільності у світі. Єлизавета ІІ. Ким вона була насправді? Жінка, людина чи символ? Є жінки, чий шлях не про боротьбу за визнання, а про відповідальність, яку вони не обирали, але прийняли з гідністю. Їх не забували, на них дивилися мільйони. Вони не прагнули слави, але стали символами епохи. Ця історія про жінку, яка не просто була свідком змін, а стала уособленням стабільності в часи, коли світ хитався. Історія часто вимірює важливість постатей за титулами, війнами чи реформами. Але справжній вплив у стабільності, яку вони втілювали, у вірності обов'язку, у витримці перед обличчям змін. Саме такою була Єлизавета ІІ. Не лише королева Великобританії, а й символ нації, епохи, стилю та гідності. Вона правила довше, ніж будь-який британський монарх, і стала свідком подій, які змінили світ. Єлизавета Олександра Марі Вікторія народилася 21 квітня 1926 року в лондонському районі Мейфер в будинку Брютон-стріт, 17. Її народження не стало національною сенсацією, адже вона не була спадкоємицею престолу. Вона була просто Лілібет, так лагідно її називали вдома. Старша донька принца Альберта, герцога Йоркського, і його дружини Єлизавети Боус-Лайон. Сім'я не була на самій вершині королівської ієрархії, але відрізнялася теплотою, домашньою атмосферою і чітким уявленням про честь, обов'язок і стриманість. Єлизавета росла в умовах високостатусного, але не показового життя. Її виховували гувернантки, вчили історії, мов, етикету. Улюбленими розвагами були прогулянки з поні, іграми сестри Маргарет та розповіді батька про державу. З юних років Лілібет демонструвала серйозність, врівноваженість і надзвичайне відчуття відповідальності. Вона не виридувала, рідко хворіла і завжди намагалася бути гарною дівчинкою, як казала її мати. У ті роки Єлизавета була далекою в черзі на трон. Спадкоємцем був її дядько Едвард, старший брат її батька, який мав стати королем після смерті Георга V. І ніхто, навіть сама королівська родина, не могла передбачити, як усе зміниться вже за кілька років. У грудні 1936 року, коли Єлизаветі було лише 10, сталося щось небачене для британської монархії. Едвард VIII зрікся престолу. Причина – його роман із Воліс Сімпсон, американкою, яка вже була двічі розлучена.
Для церкви і держави такий союз був неприйнятним, тож Едвард обрав кохання і відмовився від трону. Таким чином, несподівано наступний в черзі став її батько – скромний і сором'язливий Альберт. Під іменем Георг VI він узяв на себе величезну відповідальність і зробив це з гідністю, а його донька Лілібет раптом стала наступницею престолу. Відтоді її життя вже ніколи не належало лише їй. У той момент, коли дядько підписував акт зречення, доля дівчини, що колись стане найвідомішою жінкою світу, зробила перший несподіваний крок. Підліткові роки Єлизавети припали на один із найтемніших періодів ХХ століття – Другу світову війну. Коли у вересні 1939 року Британія оголосила війну Німеччині, їй було лише 13. У той час багато дітей вивозили з Лондона, подалі від загрози бомбардувань. Та відправити спадкоємицю престолу за кордон батьки не наважились. Королева мати твердо заявила: діти не поїдуть без мене, а я не поїду без короля. А король ніколи не покине Британію. Тож Єлизавета і її молодша сестра Маргарет залишилися в країні. Частину війни вони провели в замку Віндзор серед старовинних стін, але в умовах обмежень, затемнень і постійної тривоги. Попри королівський статус, дівчата жили без розкоші, носили картки на їжу, як усі британці, і навіть заощаджували тканину на сукнях. У 1940 році 14-річна Єлизавета вперше звернулась до нації. У радіоефірі BBC вона висловила підтримку дітям, евакуйованим з небезпечних міст. Її голос був ще дитячим, але слова дорослими – про надію, мужність і сильне майбутнє. Кульмінацією став 1945 рік. 19-річна принцеса добровільно вступає до жіночої допоміжної територіальної служби. Не формально, не на папері, а насправді. Вона пройшла курс навчання, опанувала механіку, вивчила основи інженерної справи. Навчилася водити військову вантажівку. Єлизавета стала першою жінкою з королівської родини, яка служила в армії. Цей крок мав величезне символічне значення. У той час, коли тисячі жінок вносили свій вклад у перемогу, майбутня королева була серед них у формі з інструментами в руках, без привілеїв. Це був не просто акт патріотизму, це був чіткий сигнал народу. Вона не над ними, а разом з ними. І саме такою вона залишилася на все життя. Єлизавета була ще зовсім юною, коли вперше побачила Філіпа Маунтбаттена, принца з грецької та данської королівських родин. Їй було лише 13, коли вони зустрілися під час візиту до військово-морського коледжу в Дартмуті, де Філіп навчався. Високий, енергійний, з блискучим почуттям гумору, він одразу вразив юну принцесу.
І хоч відтоді минуло кілька років, її почуття не згасли. Вона писала йому листи, стежила за його життям, а з часом це дитяче захоплення переросло у справжнє кохання. Філіп, в свою чергу, став для Єлизавети опорою, тим, хто розумів її обов'язок і приймав життя в тіні монархії. Пара заручилася у 1947 році. Перед весіллям Філіп відмовився від своїх грецьких титулів і прийняв британське громадянство і взяв прізвище Маунтбаттен. Весілля відбулося 20 листопада 1947 року в Вестмінстерському аббатстві. Післявоєнне, скромне, але сповнене щирості. Британці, змучені війною, зворушливо спостерігали за новою главою в житті королівської родини. У шлюбі народилося четверо дітей. У 1948 році Чарльз, майбутній король, у 1950-му принцеса Анна, а згодом принц Ендрю та Едвард. Родина здавалася щасливою, повною, звичайною, наскільки могла бути звичайною королівська родина. Та все змінилося раптово. У 1952 році Єлизавета та Філіп вирушили в тур країнами співдружності. Перебуваючи в Кенії, подружжя дізналося страшну звістку. Король Георг VI помер уві сні від тромбозу. 6 лютого 1952 року Єлизавета, 25-річна донька монарха, стала новою королевою. Вона прийняла новину в тиші. З притаманною її стриманістю, її чоловік, тепер уже герцог Единбурзький, стояв поруч, знаючи, що віднині все їхнє життя зміниться. І справді, мила приватна роль молодої дружини перетворилася на всенародну місію. У той момент на висоті Канійського плато Єлизавета зійшла не просто на трон, вона ступила на шлях, що тривав 70 років. І кожен крок цього шляху вона робила з тією ж рішучістю, з якою колись вперше взяла до рук кермо військової вантажівки. 2 червня 1953 року світ побачив історичну подію – коронацію Єлизавети II. Вперше в історії її транслювали по телебаченню, і мільйони людей у Британії та за її межами спостерігали, як молода жінка приймає тягар корони. Це була не просто церемонія, це був початок нової епохи. Монархія вже не мала реальної політичної влади, але Єлизавета перетворила її на моральний орієнтир. Вона не правила, вона служила. Її правління збіглося з розпадом Британської імперії, колонії ставали незалежними, карта світу змінювалась. Але завдяки їй постала співдружність націй, союз рівноправних держав, об'єднаних не підкоренням, а спільною історією та повагою. І саме вона стала тією фігурою, яка вселяла довіру, коли світ втратив сталі орієнтири.
Єлизавета ІІ бачила падіння Берлінського муру, розпад СССР, теракт 11 вересня, Брексит і пандемію COVID-19. Але, мабуть, найважчі випробування – це родинні драми. 1992 рік вона сама назвала жахливим роком. Розпалися шлюби трьох її дітей, а Віндзорський замок постраждав від пожежі. У 1997 році загинула принцеса Діана. Трагедія, яка сколихнула націю і поставила монархію під загрозу. Королева витримала це з гідністю. Згодом виступила з публічним зверненням, у якому сказала: «Я промовляю до вас як королева, а також як бабуся». Єлизавета ІІ ніколи не була політичним гравцем, але її вплив на державу був безперечним. Вона зустріла 15 прем'єр-міністрів Великобританії – від Вінстона Черчилля до Ліз Трасс. Провела тисячі аудієнцій, державних візитів, церемоній, завжди із бездоганною витримкою, стриманістю та вірністю обов'язку. Її стиль – капелюшки, яскраві пальта, сумка – став іконою. Але ще важливіше було її вміння бути присутньою, не затьмарюючи. Вона ніколи не прагнула бути в центрі, але завжди була опорою. У 2021 році помер її чоловік, принц Філіп, після 73 років шлюбу. Королева, попри вік і втрату, продовжувала виконувати обов'язки. У червні 2022-го вона відзначила платиновий ювілей – 70 років на троні. А вже 8 вересня того ж року пішла з життя. Єлизавета ІІ померла у віці 96 років у замку Балморал. Сумували не лише британці, увесь світ. Вона була частиною глобального уявлення про стабільність. Єлизавета ІІ була єдиною особою у Великобританії, яка могла водити авто без водійського посвідчення і при цьому самостійно їздила на машині навіть у 90 років. Вона також була останнім чинним главою держави, що служила в армії під час Другої світової війни, як механік і водій вантажівки у складі жіночої допоміжної територіальної служби. Єлизавета ІІ – це більш ніж просто ім'я на сторінках підручника. Це елегантність в добу турбулентності, це обличчя епохи, що трималось на силі мовчазного служіння. І навіть після смерті вона залишається тією фігурою, яка уособлює не просто Британію, а ідею непохитності у мінливому світі. Це обличчя епохи, що трималося на силі мовчазного служіння, і навіть після смерті вона залишається тією фігурою, яка уособлює не просто Британію, а ідею непохитності у мінливому світі.